Стиль присутній. Зніми мене. І маму. І маму.
И маму заснял, да.
Стиль, стиль присутній.
Может, кто-то нажмет на кнопку? Сейчас валите.
Я відчуваю, я відчуваю, ніби все, що я роблю, це lame shit. Не прямо крінж, але, коротше, лузер, лох. І, типу, я... Окей, мій пост набирає нуль лайків. Е, або відео, або е, на Ютубі чи в Тіктоці. Це логічно. Логічно, чому я можу відчувати себе лузером. Але я відчуваю себе лузером, навіть якщо мій пост набирає якісь лайки, моє відео в Тіктоці залітає і отримує увагу. Моє відео в Ютубі отримує увагу. Я все одно kinda відчуваю себе ось цим лузером з останньої парти. Не знаю, у нас в школі за останніми партами сиділи круті чуваки. З одного боку, блядь, ніби на все я вішу ярлики, ніби на, вс- на всьому є ті ярлики, типу, це круто, це не круто, це lame, це безсенсово. Іноді я відчуваю себе так, ніби мені тринадцять років і я намагаюсь поводити себе як доросла людина. Does it make sense? От у мене є таке, що от я сприймаю це життя як гру, тому я все одно продовжу робити lame, cringe, shit, але я буду його робити, тому що це весело і тому що нічого не має значення, і мені подобається робити це, мені подобається ділитися своїми думками в інтернеті, мені подобається ділитися своїм, ем, своєю суперважливою думкою з приводу чогось в інтернеті. Поп'ю чаю, подивлюсь якийсь стендап, тому що це єдине, що тримає мою менталку зараз. І ляжу спати.
I am so horror girl. Я йду гуляти для mental health і малювати комікс. Я з усіма посварилась, тому що... Тому що я shitty person. Anyway. На часах е, майже одинадцята, ми їдемо тусити. Я не хочу, щоб ви чули, що я розповідаю зрителям на ютубі.
Я даже не прислух... не прислухаюся, що ти там говориш.
Дуже мало і тупо знімаю. To be honest, в моєму житті зараз відбувається достатньо екшену, який я могла б знімати, і це було б цікаво, maybe. Але е, всі ці ситуації супроводжуються моїм, моєю дисоціацією, деперсоналізацією, дереалізацією. І через те, що у мене емоційне оніміння, я відчуваю добре лише роздратування і гнів. А всі інші емоції у мене дуже сильно притуплені. Коротше, я не знаю, кожен раз, коли ми виходимо кудись, просто якась малейша фігня стається, у мене І я з ось таким обличчям ходжу цілий день. Я обов'язково псую його всім. І ми йдемо з обличчям обличчя, і ніхто зі мною не розмовляє. Тобто я ні з ким не розмовляю, бо я їбанута. Anyway, е- і ще я помітила, що чомусь мені важко знімати, записувати відео, коли поряд хтось є, наприклад, мама чи мій брат. І не тому, що я соромлюсь говорити на камеру, тому що для кожної людини у мене своя маска. Мені дивно перемикати своїх персонажів перед людьми, з якими я інший персонаж. Не те, щоб я лицемірю, ні, це м- я плутаю, який, якого персонажа мені юзати, коли я записую відео, і поряд є людина, перед якою я зазвичай юзаю одного персонажа, для відео я юзаю другого персонажа, і як їх законектити в одній кімнаті, я не розумію, тому мені ніяково. Але е, вся система з персонажами — це не про те, що я одягаю спеціально якісь маски і змінюю свою особистість під людей. Це більше про... Ми ніби всі різні з різними людьми. І ніби з мамою і з братом я себе відчуваю комфортно, і я можу бути собою на всі сто відсотків. І перед камерою я ніби можу бути собою на всі сто відсотків, але перед камерою... Блін, ну це як коли я перед камерою, я по суті сама. І я... Хоча я теж не можу бути на сто відсотків собою, тому що, тому що факт того, що мене записують, тисне на мене е, підсвідомо. Блін, коротше, я просто... От, все, от. Плюс емоційне оніміння у мене вже, у мене воно вже рік. Я боюсь, що у мене мозок кукнеться, психіка кукнеться і не зможе повернути мені емоції назад. Я кажу, що я живу без емоцій, без почуттів. I mean it. Я нічого не відчуваю. Окрім, ну, роздратування, злість, все таке там, можливо, мені може бути соромно, знаєте, як соціальна тривога все, що в мене є, і мені трошечки боязно серед людей. Але, ну, це притупилось дуже сильно, і в цілому у мене немає прив'язаностей до речей, у мене немає почуттів до людей, до речей. І це sucks. Я навіть не знаю, чому це сталося, чому раптом моя психіка вирішила захиститися. Окрім того, що ми живемо в війні, і я не знаю, як це пофіксити. Ми вийшли розвіятись, і я одягла окуляри, щоб врятувати себе, <laughs> щоб врятувати свою венежку.
Наш? У мене взагалі теж клаустрофобія.
У меня, кстати, тоже.
Смотри, все нас замуровали демоны.
Ми умрем. Давайте по приколу двері відкрию. I'm a white boy from Canada. Look at this. Я купила собі черговий топік чорний. Але um, тут розочка і кружево. So, Bella Swan called it. Ми їздили в великий торгівельний центр. Торгівельний? Великий торгівельний центр, де є Sephora. Guys, do you see? Do you see this? Я взяла. Ну, це типу мініатюрка, не пробні, хотіла сказати пробничок, але це не пробничок, це мініатюрка парфумів від Rare Beauty, ну, від Селени Гомес. Oh my God! Це тупо мій запах. По-перше, Селена Гомес найкраща людина <laughs> на цій планеті. Anyway, я люблю її, вона мій кумир, але у мене немає кумирів, але вона мій кумир в усіх планах. Вона мені дуже подобається як е, людина, як артистка, як, як все, як акторка. А, і один чувак, який psychic. Я не знаю, як це буде ні українською, ні російською, psychic. Він, е, типу, екстрасенс чи щось таке. Він каже, що у Селени енергія принцеси Діани, а у принцеси Діани теж класна людина була. Anyway, я обожнюю Селену Гомес. І я дуже хотіла якийсь продукт від Селени Гомес, Rare Beauty, але я косметику особливо не користуюсь, прямо так, щоб я любила цю косметику. Це я обожнюю парфуми. Е, тут запах, зараз скажу, що Cacao Beans, Jeremiah Fisher. Це абсолютна копія е, Goddess від. Пахне абсолютно так само, тільки Goddess, вона мені трошечки жорстче чомусь. Е, всю осінь двадцять четвертого року я пшикалась Goddess. До цього, до цього я з двадцятого, дві тисячі двадцятого року я пшикаюсь ваніллю і всіма парфумами, де є ваніль. Я — це ваніль. І не така солодка, типу, а жорстка, вонюча ваніль. Це я. Я обожнюю такий запах. Must be difficult. Я намалювала пацаненка. Мені сподобалась, сподобалась рука на Пінтересті. Я намалювала.
Тут я намалювала Селену Гомес, guys. Я її буквально позавчора намалювала. Це теж типу Селена Гомес, але ем, вона не схожа. Це трошечки схоже. І я її позавчора намалювала і думаю, боже, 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 блядь. Селена Гомес — найгарніша людина на цій планеті. Я навіть не перебільшую і не гіперболізую це. Я щиро вважаю її найкрасивішою жінкою і взагалі людиною на цій планеті. Але я от малюю її і думаю, боже, вона моя муза. Я дивлюсь на неї і я хочу жити. Вона така гарна, вона така мила, бла-бла-бла. І вона мене, мене надихає на все. Вона моя муза. І тепер у мене є парфуми її. Знайомтесь, це Стівен. Oh, fuck. Guys, він такий. Я не можу спати, не обіймаючи щось. І вдома у мене були мої іграшки, але я з собою сюди нічого не брала. І я побачила його. Я його назвала Стівен, бо мені він дуже схожий на Стівена. Стів goofy guy, monkey, любитель. І з ним класно обійматись, а ще він може ось так робити. This is my little boy. So, я можу знущатися над ним як хочу тільки. Guys, він такий милий. I need to stop yapping about іграшка. Він у мене не бінарна персона. <laughs> Чим би дитя не тішилось, аби не повішалось. Це на обкладинку піде. У мене я випила дуже багато кави і енергетик, і у мене шестеренки крутяться, не встигають. Коротше, я вже думала аккаунт <laughs> завести в Тіктоці, щоб приколи з обіз'яни робити. Чи цікаво вам? Коротше, я зараз роблю собі портфоліо дизайнерки. Я оновлюю свої роботи, бо у мене Портфоліо вже застаріле, воно джуніорське залишилось, і воно жахливе. І мені потрібне нове портфоліо, нові кейси, тому що я майже не роблю нічого творчого зараз. Я працюю дизайнеркою, але я не роблю дуже творчі роботи. І тим паче не брендинги, не логотипи. Тому я роблю зараз собі логотипи всякі, кейси вигадані мною, бізнес-плани готові. Пожалуйста, блядь, де воно? І...